Шановні глядачі, сьогодні ми порозмовляємо на тему державотворення в Україні. І ця тема дуже велична, вона дуже важлива для кожного. Бо саме управління територією – це питання добробуту, питання змін і питання покращення саме для територіальних громад. І найголовніше, як саме відбувається управління, так і відповідно буде мати результат для життєдіяльності територіальних громад, тих мешканців, які живуть на цій території. І давайте проаналізуємо ситуацію. Раніше на території України були такі структури, на сьогоднішній час вони також залишилися, але вже в меншій кількості, це райдержадміністрації та районні ради. І у мене завжди виникає питання, яка ефективність, яка діяльність райдержадміністрації та районних рад на відповідній території, що вони можуть вирішити, що вони не можуть вирішити, і найголовніше, яку діяльність вони там здійснюють, при тому, що виборці обирають для себе сільських, селищних, міських голів на сьогоднішній час та депутатів місцевих рад, у яких є повноваження, у яких є обов'язки, у яких є функції щодо вирішення тих найважливіших питань, які виникають на території там, де мешкають люди. Але при цьому також якусь діяльність здійснюють райдержадміністрації та районні ради. А ця діяльність – це розподіл бюджетних коштів. І саме найголовніше, на утримання райдержадміністрації та районних рад витрачаються бюджетні кошти. Якщо прорахувати дуже уважно, скільки коштів було витрачено за весь період незалежності України на утримання цих структур, і саме найголовніше, що при цьому отримали територіальні громади. І тоді буде зрозуміло, яка була діяльність райдержадміністрації та районних рад в управлінні територією. Бо якщо казати про зміни, то саме райдержадміністрації та районні ради – це ті структури, які не потрібні в Україні, бо вони тільки розподіляють бюджетні кошти. Вони не мають ніякого відношення до життєдіяльності територіальних громад, бо саме люди обирають для себе тих представників, які є найближчою владою. Як я сказав, це голови територіальних громад у вигляді сільських, селищних, міських голів, а також депутатів місцевих рад, які напряму співпрацюють з мешканцями, зустрічаються з ними, звітують перед ними, перед цими мешканцями щодо тих або інших питань, які виникають на території. І саме територіальні громади в змозі вирішити всі ті нагальні питання, які є на відповідній території, які виникають на відповідній, на відповідній території. І відповідно вже можна казати про результат.
Але райдержадміністрації та районні ради також існують, але при цьому вони є, можна сказати, баластом, тобто, які знаходяться між територіальними громадами і, відповідно, між урядом України. Тобто ці структури взагалі не потрібні, якщо казати про правильний устрій України, тобто адміністративно-територіальний устрій, який має бути без участі районних рад та районних державних адміністрацій. Тобто районів не повинно взагалі бути, а повинні бути міста. Міста, які можуть вирішувати ті питання за участю обраних представників влади. Тобто це двохрівнева система управління державою за рахунок територіальних громад у вигляді обраних представників влади, які напряму співпрацюють з урядом України щодо вирішення найважливіших питань, бо маючи відповідні повноваження, як власні, самоврядні і делеговані, в яких наголошено всі ті питання, всі ті проблеми, які виникають на території, то саме представники територіальних громад напряму завдяки своїх прав, обов'язків, відповідно повноважень, можуть вирішувати і зобов'язані вирішувати всі ті питання, які виникають на території за допомогою уряду України. І не треба ніяких райдержадміністрацій, районних рад, які тільки витрачають бюджетні кошти. І, відповідно, ще треба утримувати ці структури. Тобто повинна бути на території України чотириста дев'яносто вісім міст, які напряму співпрацюють з урядом України, без посередників. І перший крок – це ліквідувати назавжди райдержадміністрації та районні ради. І ось тоді можна сказати, що питання державотворення зрушило з місця, бо саме зміни мають бути ефективними і мають бути дуже простими для розуміння самих мешканців, щоб мешканці розуміли, що існує взаємозв'язок між територіальними громадами напряму до уряду України. Це буде спрощена і налагоджена система, яка надасть вирішення важливих питань, а також питання фінансування. Фінансування саме тих питань, які виникають на території. Я також повторюсь, без участі райдержадміністрацій та районних рад. Тому, шановні глядачі, перший крок в управлінні території – це ліквідувати раз та назавжди райдержадміністрації та районні ради і створити двохрівневу систему керування державою.
Тому, якщо у вас є питання, зауваження, будь ласка, пишіть, але це ефективність в питанні державотворення України, з якого виникає вже питання адміністративно-територіального устрою, в якому теж треба розбиратися і вносити відповідні зміни. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.